Вітаю вас на каналі Життя колекціонера. Сьогодні до вашої уваги хочу представити монету номіналом десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Монета, яка має штамп два В А Г К. Що ж до особливостей, то в народі називають її оливки. Розберемо всі особливості даної монети, як визначити даний штамп і скільки він коштує. Розпочнемо з того, що десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року це є звичайна обігова монета, яка виготовлялася з латуні на Луганському монетному дворі. Тираж її складає сто п'ятдесят мільйонів екземплярів. Найчастіший штамп, який зустрічається в даному номіналі та році, є штамп два В А М. Але, як ви бачите, існує різновид, можна назвати його браком, і має штамп два В А Г К. Насічка є крупною, а гурти ми зараз аверси та реверси будемо визначати. Як завжди, визначення штампу ми розпочнемо з аверса і докладно його охарактеризуємо. Які ж особливості має штамп другий в десяти копійках тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року? Найперше ми дивимося на четверте зерно третього колоса і бачимо, що воно розімкнене. Також верхнє зерно четвертого колоса розімкнене. Четверте зерно четвертого колоса, яке знаходиться саме в цьому місці, воно дотикається до дубового листа. І особливість є те, що букви в слові Україна, вони не здвоєні. Коли ми визначили, що перед нами штамп по аверсу другий, ми переходимо до визначення реверсу монети. По реверсу нас цікавить те, як визначити штамп В А і які він має особливості. Отже, щоб визначити в десяти копійках штамп В А, ми спочатку визначаємо штамп В і докладно його характеризуємо. Ми звертаємо свою увагу на грону номер два і бачимо, що вона має форму малого тупоугольного трикутника. Що ж до грону номер п'ять, ми бачимо, що відросток він підходить до другої ягоди зліва. Отвір в нулі він рівний, а відросток грони номер сім він підходить до ягоди. Якщо порівняти ягоди в усіх гронах, вони великого розміру. Коли ми визначили, що перед нами штамп В, робимо лише уточнення штампу В А, яке говорить нам про те, що ягоди в усіх гронах, вони плоскі. Коли ж ми визначили, що перед нами монета, яка має штамп два В А, тепер нам треба подивитися, що значить літера К у кінці штампу монети. Літера К говорить нам про те, що насічка є крупною. Яка це насічка крупна, як ми бачимо, сегменти у два рази рідше зустрічаються, ніж із мілкою. І виглядає вона саме таким чином. Але ж основне запитання у вас буде в тому питанні, що ж значить штамп В, А і Г? В Г є браком десяти копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Як я вже сказав, в народі його називають оливки. Зустрічається він доволі нечасто. Якщо ми звернемось до аукціонів, то побачимо, що відомо близько двохсот-трьохсот таких монет, які були в обігові. Тираж у них невеликий. Зараз скажу, як же визначається штамп В А Г, і потім поговоримо по ціні монети. Отже, в десяти копійках тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Штамп В А Г характеризується тим, що весь вінок і напис копійок вони здвоєні. І в гроні номер чотири, як ми бачимо, саме в цій, утворюється лінія із шести ягід, що з'єднані між собою, саме в цій ягоді. Але якщо ми подивимося на всі грони, то побачимо, що подвоєння йде як за часовою стрілкою, так і проти неї. Тобто можна зробити висновок, що або двічі було ударено по реверсові, або брак зі зміщенням. Але це ніякої ролі не грає, адже в десяти копійках тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року оливки відомі лише в таких екземплярах, інших ви їх не знайдете. Обов'язково при переборі звертайте увагу на цю монету. Що ж до цінності штампу два В А Г К. Ціна десяти копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року саме з таким реверсом на даний час коштує від п'ятисот до семисот гривень за один екземпляр. Особливістю даної монети є те, що вона відома у зовсім невеличких тиражах. Чому ж ви запитаєте, якщо в неї малий тираж, то чому вона так мало коштує? Якщо ми порівняємо із роками монет, які випускалися, і штампами, то ця монета є браком, тому браки не так ціняться, як обігові монети України, що були випущені в конкретному році чи в річному наборі. По ціні, думаю, вас зорієнтував. Якщо у вас залишилось питання те, як в десяти копійках тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року визначити штамп два В А Г, зараз докладно вам продемонструю, задавайте питання, пишіть на Viber та Telegram. Якщо ви маєте монети, хочете їх оцінити, чекаю ваші пропозиції в особисті повідомлення. Якщо ви маєте пам'ятні колекційні монети Національного банку, присилайте на оцінку, з радістю купую дані предмети. Тож, всього найкращого!